Всім привіт! Це орхідеї в моєму коридорі. Сьогодні хочу вам показати орхідею невідому, яка поки що без квітоносика. Давайте розбиратися, що з нею таке і чому мені здається, що вона все ж таки буде квітнути і має квітоносика. Давайте поближче її розглядати. Ось тут, дивіться, є великий такий проміжок між цими листочками. І є набряк. Мені здається, що тут повинен проклюнутися квітоносик. Взагалі в цієї орхідеї дуже щільні листочки. І ось такі діляночка, вона дуже сильно відрізняється. О, дивіться, а тут у нас в пазусі квітонос, який повинен бути трошечки понижче, але він не зміг пробити листочок і вирішив пройти через лист ще на поверх вище. Тому тут і такий припухший листочок. Так що що? Ця орхідея буде квітнути, в неї є квітонос. Побачимо ми його вже назовні, трошечки з часом йому треба підрости. Клас! Моя все ж таки ідея, що щось тут не так, треба подивитися і взяти з собою камеру, щоб вам показати, все ж таки спрацювала. Так, у цієї орхідеї є квітонос, і я дуже радію цьому. Дивіться, пасадена, нещодавно мені подарували, пробудила бруньку. Буде квітнути. Порівняємо. Друга пасадена ростить квітоносик. Буде квітнути, ми порівняємо дві пасадени. Чудово. Оця орхідея ростить квітоносика, побачимо її скоро. Що це за орхідея? Кам'яна троянда нарощує квітоносики. Теж незнайомка, зараз її покажу. Я ще тут не встигла листочки протерти від пилу, тільки почала. Дивіться, квітоносик є, гарно. Скоро теж ми дізнаємося, що це за сорт орхідей. І, звісно, мені здається, що буде перший квітнути дикий кот. Подивіться, які в нього вже квітоноси. Це він ось нещодавно їх випустив. Я вам показувала у відео, які вони були маленькі. Вже закріпила, вони ростуть дуже швидко, мені здається, скоро буде вже етап бутонізації в нього. І ця орхідея перша на чергу цвітіння. Звісно, що ми побачимо це згодом. А в мене ось такі сьогодні новини. Дякую вам за увагу. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного та тихого дня, вечора і ночі.